Як відслідкувати свою посилку в магазині компанії B-epic? Тож, ви зайшли в свій кабінет, нажимаємо на три полоски зліва вверху, відкривається панелька, і тут, де написано «Заказ», нажимаємо на птичку і знаходимо строчку «Історія заказів». Нажимаємо. І ось тут ваші замовлення, ті, що ви робили. Тож, наприклад, якщо ви хочете побачити, де знаходиться ваша посилка, нажимаєте на синенький кружочок, і вам повинна відкритися ось така панелька. Нажимаєте на саму останню строчку «Інформація об отслеживанні», і потім вам е, надає компанія номер посилки. І щоб далі ви побачили, де вона знаходиться, ви нажимаєте на великий номер, де написано Б Е нуль і ваш номер посилки. Воно повинно вас перекинути на слідучу сторінку, і ось тут ви потім нижче можете тут прочитати, коли компанія вам опише, де знаходиться, чи то в Австралії, чи то в Польщі, чи посилка вже буде скоро у вас вдома, це все ви тут можете прочитати. Ось так ми слідкуємо за посилками.